Хай народ, субота, і що робити? Ну, як завжди, крутити велики. Сьогодні холодно, я нікуди не їхав, хоча Weekend Ride там організовує сьогодні і завтра покатухи. Сьогодні я буду кататись на ковзанах. Е, зранку вже побігав з біговим клубом, будем бігали. І сьогодні з однією дівчиною Мариною маємо покататись на ковзанах. Але це зовсім інша історія. А <laughs> наша історія сьогодні про заміну шатунів і каретки на цій Koni Mahuna. Шатуни, до речі, з AliExpress, ви там можете огляд собі на Ютубі подивитись, там є багато оглядів цих шатунів. Ну так скажу, що шатуни дуже класні за свою ціну. Зараз я їх так плюс-мінус покажу і го це все крутити, щоб все було по феншую, бо мене піднервовує ця каретка під квадрат. Е, ну, типу, ще би нікуди, там вага і так далі, зовнішній вигляд. Але воно ржавіє, воно ржавіє. От реально разок помив, і воно там на цьому квадраті, на цих чашках з'являється іржа, і це мене бісить, тому що цей велик виглядає як новий, а ця вся діч ржавіє і нервує мене. Ну і плюс, ну, холо-, цей Hollowtech все ж таки легша каретка і так далі. Ну, є ціла купа плюсів. Е, ну, найбільшим плюсом була ціна, звичайно, заміни цього всього. Коротше, погнали! Так, старі шатуни під квадрат я зняв. От вони, і каретка. І тут ось такі нові. Зараз нові покажу, але спочатку зважимо це все діло. Що воно тут скаже. От. Важимо там. Так. І кареточку. Чик. Так, кілограм сорок воно важить. Ну, мені фішка в цьому велику не у вазі, тому що він реально важкий, цей велик. Але все ж таки для велодроча треба зазняти таке відео. Так, і що ми тут маємо? Ну, кажу, на шатуни обзор не буде, бо це ви можете подивитись в інтернеті. Така зірочка на тридцять чотири зуба. Плюс оці такі Резиновий захист на шатуни. Ну, я це ставити не буду, мені це червоне не підходить. Якщо би чорне, я би ще поставив. Так от. Шатун ось так виглядає. Теж мені не подобаються ці всі надписи. Якщо б цих надписів не було, ці би шатуни були ідеальні. А так як вони е, з надписами, але за класну ціну, то можуть бути. Вони, тобто, не ідеальні лише із-за того, що вони, ну, типу, з надписами. Так, болт. Ось вона каретка Hollowtech зі спейсерами. Отака. Ну і основний шатун, який кріпиться зірочка. Ось такий. Тут, до речі, кріплення зірочки якесь там SRAM джі екс пі, чи як, я не знаю. Може, я помиляюсь. Щось типу сремовське. Ну і тут от ці е, болти для кріплення зірочки до шатуна. А, ну і зважити, звичайно, ну як без велодроча, ви що? Порівняння має бути. Ну, як я це маю поскладати? Ось так. Ось так. Чик. Ось так. Так, цей болт. Кріплення болти. Ну, скільки це все важить? вісімсот тридцять два грама. Ну, тобто, реально ми скільки? двісті грам. Багато це? Не багато. Тобто на покришках можна більше е, зняти ваги з велика, якщо взяти якісь лайтові покришки, а не ці Continental, е, які багато важать. Але на всьому, ось тут двісті. Ну, тут кажу, я ці шатуни ставлю не, не із-за цього, не із-за ваги. Тому що мене в цьому велику не парить вага. У мене є карбоновий двопідвіс, там мене плюс-мінус парить вага. А ставлю, тому що от оце все починає ржавіти. От один раз помив, нова каретка. Каретка там проїхала кілька разів. І воно починає ржавіти. І мене це напрягає, тому що велик от майже новий. Ну і плюс щось воно скрипить там. Я то перемащував, каретку міняв, воно далі скрипить. Я вирішив, щоб, ну, хоча б один велик не скрипів. Ви що, всі велики скриплять, народ. Так, ставимо це все на малешку Kona Mahuna, і в мене мало часу, мені за десять хвилин бігом треба це все поставити і збиратись бігом на озеро їздити на ковзанах.
Так, зірочку я тут встановив, промащуємо це все тут діло. Таким зеленим солідолчиком онрайдівським. Ну, шатунці виглядають кльово. Ще щоб вони не скрипіли там потім. Тож китайщина, вона таке любить скрипіти щось там. Ще якась діч, болти там можуть десь зірватись, грані злизатись. Але зараз все таке роблять, навіть ті среми, Shimano. Тоже треба бути дуже акуратним. Ну, вони і для того і пишуть, скільки нанометрів динанометричним ключом крутити. Ми ж все крутимо так, щоб моцно закрутити, і того виходить така всяка фігня. А ну напишіть, чи це діч молотком забивати, чи ні. Ну, молоток такий резиновий, так що не думайте, що я вже такий, такий, блін, кончений чувак. Ставимо другий шатунець. Шатунець. Шатунчик, чик. І що я там поставив спейсер? Не треба було спейсер ставити? Мабуть, що не треба було спейсер ставити. Коротше, не треба було той спейсер ставити. Я поставив з боку зірки тут спейсер. Так що ми це все знімаємо діло. Бо я бачу, що тут не вистачає довжини вала з тим спейсером. Не вистачає. Спейсер треба забирати. Так що такі то справи. Такі то справи. Так, поставив було такий спейсер. Бачу, що він не треба його ставити, бо за короткий вал. Так, є. Спроба номер два. Так. Опа. О, тепер зайшло вже без молотка. Значить, може бути що? Може бути, що я щось неправильно робив. Але вроді все правильно, як я можу неправильно робити, ви що? Я би це вирізав з відео, не показував нікому, не позорився. Я ж не помиляюсь, правильно? <laughs> Не помиляюсь. Всі помиляються.
Всі помиляються. Блін, і що з цим робити? Що з цим робити? Нема такої шестигранки великої, здорової. Чи є? Чи нема? Нема? Нема. Як з цим бути? Мав би бути якесь рішення. А ось таке рішення. Як вам таке рішення? Викрутка і шестигранка. А? Головне то не покоцати, легенько то все робити. І рішення непогане. Отак. Шату нема. Крутиться. Так, основне, щоб шату не було. Опа! Шатунчики крутяться. Шату нема. І зараз затягуємо ці болти. Народ, ще мій провтик такий на рахунок тої шестигранки, що я затягував оцей болт. Він реально у стандартному наборі є такий цей шестигранник, але я протупив, я забув, що він у мене стоїть отут. Я почав збирати ці шестигранки, і тут самий найбільший, який десятка, десятка він є, він якраз той болт закручував. Але я просто тільки це замітив тепер. Бо він у мене тут у коні, я це забив цю вісь і не хочу його звідси витягувати. Я там так по колгоспному, як я тепер показував у відео, то закрутив. Коротше, це хай тут стоїть, воно і так тут все закручене. Так що такий ще один провтик мій. Всі помиляються. Всі ми люди. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Так що якось так, я сто раз уже це все знімав, крутив на різних великах. <laughs> Кожна ситуація — це нова історія і нові помилки. А знаєте, що найбільше мене в цій історії цікавить? Як зараз на самій великій зірці буде. Тому що е, тут стояла спереді зірочка на двадцять вісім зубів, а зараз я ставлю на тридцять чотири. І чи вистачить ланцюга, е, щоб перекинути на саму найбільшу зірку ззаді. Оце найбільша халепа може бути. Зараз ми пробуємо, що воно скаже. Бачите, як уже перекидач стає.
Опа, це не добре. Ну і змінився chainline. Тобто реально, ну, може бути одним словом. Може бути. Але все рівно це треба регулювати. Тобто це недобре, недобре таке положення. Хотілося б, щоб він був трохи далі туди, тому ланца прийдеться або доточити, або, ну, їздити так, на такому. Ну, або з-, спереді зірку, е, поміняти. Так що така історія з цим всім. Так, а чому він не скидає? Ну, коротше, ре-, е, перекидач треба буде регульнути вже під цей chainline, під цю систему, чи як це назвати. Ну, але ще плюсом є те, що тепер я буду по місті, наприклад, чи десь там, так як я на плоскачі, е, їздив, то я буду їздити ззаді вже на більшій зірці, е, і вона не так буде зношуватись. Тобто, е, припустимо, раніше я з зірочкою спереді, е, на двадцять вісім їздив на якійсь там, от, припустимо, на третій знизу, е, зірці, на-, по рівному, по місту і так далі, тобто вона більше зношувалась. А тепер, коли тут збільшилась зірочка, тобто мені треба на вищу, на більшу зірку переключити, щоб їздити по рівному, і, е, це теж має свої плюси. Тобто, от, наприклад, я десь буду їхати приблизно на такій зірці. Е, ну, а вона, типу, не зношена, тобто це теж добре. Ну і вона плюс на більше зубей, відповідно, має більше зубей і менше буде зношуватись, бо найбільше зношуються, якщо на них їздити оці зірки, які мають найменше зубів. Так що якось так, якось так. Будемо їздити, пробувати, що ця система скаже. Е, можливо, таке, що я на Аліекспресі, от воно вже там щось. Коротше, хоче регулювання. Це я буду регулювати, от перекинулося. Це таке не годиться нам для їзди з вікенрайдом. Ще може десь і в шприхи залетіти. Коротше, це треба регульнути. А можливо і таке, що я сюди куплю меншу зірку на AliExpress, вона буде коштувати там в районі, е, чотириста гривень. Коротше, це би не мало так бути, але так є. Практика покаже, одним словом. Ну і ще плюсом цієї системи, то що спереді більша зірка, то тепер я можу вже вниз накручувати, якщо будемо десь їхати асфальтами, то можна вниз докручувати, щоб їхати ще швидше. Тому що, як говорять там пацики з Вікінрайду, по-моєму, Микола Токарчук таке говорив, що хто не крутить вниз, той доганяє по рівному. <laughs> Я з ним згідний.